Учительська праця – це зріст і навчання, коли ти з прогресом у ногу ідеш. Учительська праця – велике надбання, коли ти дитині себе віддаєш. Учительський успіх – надія і віра, де такт і терпіння, як видих і вдих. Учительський успіх – це розум і міра. Вони вчаться в тебе, ти вчишся у них. Учительські будні – недоспані ночі, окрилені ранки, насичені дні. Учительські будні – довірливі очі, що дивляться в душу тобі і мені.